Вони залишили своє комфортне життя за кордоном та спеціально переїхали до України. З першого дня війни ці волонтери допомагають нашим воїнам. Два міжнародних фонди щодня працюють над тим, аби на передовій бійці мали усю медичну допомогу. І ось тепер на фронт поїдуть ще двадцять чотири евакуаційних автомобілі.
Два фонди з початку війни надали тільки медичне обладнання більше ніж на дванадцять мільйонів євро. Більше ніж триста швидких було передано на фронт. Кожна машина – це не просто автомобіль, це від тридцяти до п'ятдесяти тисяч євро медичного обладнання, яке має рятувати наше життя.
Волонтер Богдан Болонний зізнається, закуповувати автомобілі для порятунку військових – справа не з легких. Адже ці машини раніше не мали нічого спільного з медициною, тож кожну з них треба ще й переобладнати.
Кожна автівка – це своя історія. Це від того, як ти купуєш її у фермера десь в Шотландії чи Ірландії, як ти перевозиш дві тисячі кілометрів, ремонтуєш тут на сервісі, а потім вона робить такі дивовижні справи.
Ірина Рибінкіна постійно тримає зв'язок з бійцями, яких медикаментів їм не вистачає чи потрібні додаткові турнікети. Але саме евакуаційні машини – найбільший дефіцит на передовій.
Ми отримуємо постійно повідомлення про зруйновані швидкі і про зруйновані евакуаційні машини. І кожен раз серце завмирає, тому що ти розумієш, що це людські втрати, і це, і ця техніка, вона дійсно працює на те, щоб рятувати життя.
Самі бійці в захваті від подарунків волонтерів, кажуть, що донати людей дійсно є життєво необхідними. Кожна копійка – це збережене життя воїна.
Машини дійсно рятують наших хлопців. Е, Цих машин дійсно не вистачає. Е, І просимо долучатися всіх е, до зборів. Е, Ми маємо розуміти, що в, на фронті ці машини їздять ну, максимум це тиждень, це максимум. Інколи буває декілька днів.
Усі двадцять чотири автомобілі, які передали волонтери, вже сьогодні відправлять на передову. Однак зупинятися на цьому організації не будуть та знову збиратимуть кошти для наших бійців. Давид Барішвілі, Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.